Кавунчик вже майже стиглий, скоро будуть смакувати всі наші волинські кавунчики. Дуже смачні. Я за професією агроном, за освітою. Загалом поля маю 45 гектар. На цих полях пшениця, ячмінь, соя, картопля, трохи овочів. Мені казали, що тут і кавуни не ростуть. Я спробував, доказав всім наоборот. Ростуть. Купив насіння професійне, якісне, посіяв на розсаду і висадив. Потім догляд був. Обробляв ґрунтовий гербіцидом від зілля, потім пішла сапка і фреза. Головне для кавуна вчасно дати їм добре. Якщо не вчасно, то вони можуть або не запалитися, або не допалитись, не налятися, кривий бути, несмачний, велика шкірка. Після запилення йде органічні добрива. Так само від хвороб, все органіка. Посадив перший рік трошечки, сподобалось, великі виросли, 12 кг, я був в шоці.
Я за освітою взагалі кравець-вишивальник. <laughs> Але коли одружилася з чоловіком, він мене познайомив з такою культурою вирощування. Я раніше взагалі не розуміла вирощування всякої цієї культури, взагалі не цікавилася таким, вникла в то, і мені так само дуже подобається вирощувати. Дивитися, як воно росте гарно, збираєш урожаї.
Обробляю землі з дружиною. Сільське господарство весь час важко, великі ризики. Може піти град, побити все і бути в мінусі.
Сікти, садити, оце прополювати. Я ж кажу, розсаду вирощуємо завжди. Оце моя робота. Ми хоч і їх прополювали вручну, було холодно, і вони не встигали нам розростатися, і відповідно виросли бур'яни. Ходимо де-не-де, як то кажуть, прополюємо, там вириваємо зілля, але на кавун, на смак, на пліти воно не дуже впливає.
Ділянка з кавунами гектар. Цей кавун цього року поки що найбільший. Кілограм, думаю, з 15 буде. Це гібрид Нун. Дуже солодкий також. Тонка шкірка в нього.
Різного калібру є кавунчики. Наприклад, отакий вже маленький, він вже не виросте, то вони так і остануться на полі.
Щоб перевірити стилість кавуна, це не є дуже важко. Вусики такі, вони мають бути сухі. І біля нього ще є лопатка. Це ще не весь показник, має бути знизу жовта пляма. Це гібрид Аміна. Подобається кавунчик, трошки пізніший від всіх, але також дуже солодкий. Оце є бедуїн. Він великий не виростає, 5-7 кг від сили, але він найсолодший, який є кавун. Це безнасінневий кавунчик, але по смаках він не вартий уваги. З костомашкою кращий.
Жовті кавунчики, називаються жако. Я поки що їх не продавав, бо їх, як вони виростали, ворони напали. І багато поклювали ворони. Ну, ще пару днів, але він дуже-дуже класний. Смакуй.
Дуже смачний.
Це є Orange King. Ну, і у нього більше смак диньки, також жовтий. Дуже солодкий.
Сорт більш з кислинкою.
Гібрид Нун. О, не червоний так сильно. О. Ну да, ще би чуть-чуть, але то таке. Лузитана. О, це є стиглий кавун. Опа.
Того року ми ще не пробували лузитану.
Минулого року я десь продав приблизно 12 тонн. Ну, це показник не є високий, але для нашого регіону він суперовий. Цього року, хоча гектар кавунів, ну, буде набагато менший урожай через ці погодні умови. Ну, думаю, тонн також 15 буде. Продаю місцевим магазинчикам. За межами області також продаю Львівську область. Маю маленький свій TikTok, знімаю там відео, як вони ростуть, що вродило. На полі можу часу пробути зранку до пізньої ночі. Якщо сезон, то немає вихідних в неділю. Вихідний фермера — це є зима. У часи війни зараз важко, з попитом реалізації важко, але я продовжую цим займатися.